Назвали ми його Пірожок, оскільки він такий сладенький пиріжок попався нам. <laughs> Та, ось. Ну, історія, звичайно, така. Завжди, як то перед виходом ми на нервах, знаючи свою роботу, що ми рейдові дії робимо, а це ж все-таки прорив в тил противника. Ну, він нам вдався. Вдався досить ефективно. Запригнули ми в тил противника, підібралися і почали вести штурмові дії. Вони були всі дуже непогано окопані, це у них виходить справді, да. Ну, хлопці досить такі завзяті, на характері, запригнули, давай відпрацьовувати. Відпрацювали і дивимося, між деревами проглядається певний такий шматок металу. Дивимося, техніка, думаю, що ж таке, але вона стоїть не заведена. Я спостерігаю, хтось вилазить на цю техніку. А там механік хоче, запригує, виходить, в танк і хоче його завести. Ну, то як ми так пізніше зрозуміли, що він хотів завести, бо він за скільки заліз, щось там покрутився, ніяких дій не відбулося. Випригнув з люка і пішов десь в напрямку своїх там тих, блядь, вибачте за слово, побратимів <laughs> їхніх. Виявляється, цей танк не завівся, оскільки ми зрозуміли, що там пізніше, коли до нас підійшли, вже ми зачистили, підійшли до нас хлопці, хто розуміється в цьому, ми зрозуміли, що там, блін, розряджені акумулятори всього-навсього. Ну, у всякому випадку, нам попався цей пірожок. І що думаєте, хлопці, які знають, що робити з такою великою технікою, вони сіли і поміняли акумулятори, як я розказував пізніше, спробували завести, завели якихось там за 10-м разом нарешті. Ось, приїхали, вилазять, та ну нафіг, от їхні слова цитують, та ну нафіг на цьому барахлі їздити, ні башню нормально не крутанути, рычаги, як у шишизі, блін, залазять, я не знаю, з п'ятого разу на своє місце. Коротше, розстроєні. Кажуть, що те, що зроблено українськими руками, суттєво краще, ніж оце незрозуміло що. Ну, звичайно, що ми поговорили з ним, він поняв, хто такий Путін, хто такий Україна і розвиваючийся Захід. То він каже, да, буду з вами. Коротше, буде він працювати проти своїх негідників, які його створили для того, щоб він робив погані речі. Так що буде погані речі робити проти них. <laughs>